Христос воскрес! І Україна воскресне! Вітаю вас у звіті номер шість до спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. В цьому відео піде мова про серветку кульбабки. От такі от кульбабки, багато листя. Валентина для натхнення таку схему запропонувала, але мені хотілося саме серветку розробити. І тут е, трапилось, уже оце нещодавно, трапилось відео Олі цікаве на гачку, називається «Ритм прибавок в, в, при вив'язуванні кола». І от на основі його я тут і почала розробляти вже серветку. Це от буквально перше травня, зразу після футболки. І е, бачите, значить, е, я тут намалювала. По-перше, треба розбити на секції, які у нас будуть. От у мене одна шоста, тобто одна секція е, розмальована. І в кожному ряді, от дрібнесенько, тут це якби ряд буби стовпчиками без накиду. Але в стовпчик, от перший стовпчик, це в мене вже чотири стовпчика з двома накидами. А тепер вісім, бачите, у другому ряду. вісім стовпчиків з двома накидами. Далі знову йдемо чотири, якби чотири ряди без накиду, то у мене додається ще чотири, це третій ряд для стовпчиків з двома накидами. І додається ще по одному, по одній петельці між е, двома стовпчиками. Оце ж і поліво у мене розрахунки. Оце вісім було, це вісім стовпчиків, які завжди йдуть. А це йдуть які додаткові петлі. І отак я розробляла для кожного ряда, ну, тільки м, саму картинку якось я не дуже уявляла, як <laughs> якось уявляла, ну, звичайно. Ну, якось малювала один раз, другий раз, третій раз. От саме які, саме які листочки будуть. Зараз покажу процес роботи у в'язанні.
Оце у мене от перший ряд, суцільні шість секцій по чотири, це двадцять чотири стовпчики з двома накидами. Далі подвоюю, потім даю ще по одній петельці, по дві. Розділяю собі, щоб у мене було от шість моїх секцій, щоб я знала, де у мене. Чому? Тому що у мене в одній секції чотири різні листочки. От. один, два, три, чотири листочки. І в цій секції такі самі. Перший, другий, третій листочок, четвертий. Тому е, я кожен раз <laughs> дивилась, як я робила перед цим. Зараз покажу вам трошки самої роботи, ну, так, як є.
Отак в'язала, в'язала, в'язала і от що нав'язала. Отакі у мене листочки. Квіточки розкидала так, сяк. Вони окремо у мене зв'язані. І це просто коло. Коло, в якому в останньому ряді я не даю правильні прибавки, я їх трошки менше роблю, на одну чи на дві. І тоді вони о, такі опуклі. Ну, що я вам скажу? Серветка мені не сказати, що подобається. Вона мені, я її буду, мабуть, перев'язувати. Я ще на неї подивлюсь, звикну до неї, може, вона мені сподобається. Ну, а взагалі-то я бачу, що можна було зробити краще. Але спільний проєкт добіг кінця. Оце моя остання робота. Перша робота була серветка двокольорова. Я нею задоволена і собою. Друга робота була це вив'язана картинка, синичка. Вона у мене спонтанно вийшла вперше, і я буду продовжувати ту роботу. Третя робота – це моя футболка. Е, я задоволена нею. І нарешті серветка кульбабки. Шануймося, кохаймося, бо ми того варті. Бувайте здорові!